Сини мої гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати, а тут, а тут тяжко, діти. Коли пустять в хату, то, зустрівши, насміються: такі, бачте, люди. Все письменні, друковані, сонце навіть гудять. Не відтіля, каже, сходить, та не так і світить. От так, каже, було б треба. Що маєш робити?